Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Знаходимося в місті, де був наш храм Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії. Через її заступництво просимо опіки для всіх нас, про мир, як можна скорішу перемогу. Просимо, взиваючи до Господа Бога, щоб Він нас порятував від небезпеки. Просимо, щоб закінчилась як можна скоріше ця війна. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята
Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті
нашої. Амінь.
Під Твій захист прибігаємо, Свята Богородиця Діво, благаннями нашими не погорди у потребах наших, але від усяких небезпек нас визволи, Діва преславна і благословенна, о Володарка наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму
Доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.